Він запам'ятався дуже щирим, добрим.
І зостанемось ми, і нарешті посіємо жито там, де лихо родила немита війна.
Він завжди вмів дивувати, завжди прагнув допомагати всім.
Ми зостанемось тут, ми за них зобов'язані жити, то за всіх і за все переплачена ними ціна.
Напевно, я не знаю випадку, коли хтось би його попросив про допомогу, і він би відмовив. Він навіть це в ущерб собі міг робити, але робив це завжди.
Так про загиблого на російсько-українській війні івано-франківця Олега Койляка відгукується не лише дружина, а майже кожен, з ким перетнулася його життєва дорога. Особисто військовослужбовця знав очільник Івано-Франківська.
Таких хлопців, як Олег, як інші побратими, це найкращі сини і дочки нашої української держави. І це велика втрата для України сьогодні, яку не так просто поповнити.
На відкритті анотаційних дощок відразу трьом героям десятки жителів Вовчинців. Старший сержант 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців Олег Койляк, сержант 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» Андрій Купецький, гранатометник 33-ї механізованої бригади ЗСУ Дмитро Гаврилюк. Усі вони навчалися у місцевому ліцеї, на фасаді якого тепер їхні меморіали.
Я думаю, це скажімо, найменше, що ми можемо зробити для наших героїв. Це увіковічнити їхню пам'ять. І вже така традиція в нашій громаді склалася, я маю на увазі міську територіальну громаду, що такі дошки в населених пунктах громади відкриваються тим хлопцям, тим героям, які навчалися в гімназіях, в школах своїх, які дорослішали тут і які в потрібний момент стали на захист вітчизни і поплатилися найдорожчим, віддали своє життя за Україну.
Для родичів полеглих героїв пам'ять – єдине цінне, що залишилося, і ознака того, що така велика жертва не марна.
Він зразу в перший же день, оце лише почалася війна, це його було рішення, і він зразу пішов у військкомат, вже там отримав повістку. Так, кажу, дуже важко, особливо мені і мамі, але нічого, ми його підтримали, бо знали, що це правильний його вибір. Знаєте, це дуже важливо, щоб пам'ятали, якою ціною вони здобувають нам незалежність, щоб зараз ми могли тут мирно жити. І це те, що вони віддали найдорогоцінніше – своє життя. Це не марно.
Я дякую всім, що його пам'ятають як хорошу людину, хорошого друга.
З часу повномасштабного вторгнення ворога в Україну в Івано-Франківську встановили близько двох сотень пам'ятних дощок захисникам. Ірина Каленчук, Ярослав Лелет. Новини на вежі.